Вітаю, підписники мого каналу. І так, е, вирішила зробити такий експеримент. Е, вкладати тисячу гривень в кожен інструмент фінансовий. Е, хотіла ще в ю ес ді ти, але там не пропускає, там не можна поповнити рахунок. Тому буде в мене тільки чотири інструменти. От. Це облігації, депозити гривневі, долар і євро. І будемо порівнювати, як в нас буде збільшуватись наша інвестиція. І так, я користуюсь для купівлі облігацій інвестиційна група «Універ». Ну, там з цією групою оформлюється договір, відкривається рахунок брокерський, і на брокерський рахунок купуються облігації. Ну, я у них купую облігації. Там є інші інструменти, але мене, мене цікавлять облігації. Державні облігації або воєнні, військ, ну, військові, військові облігації. Я буду або ті, або ті купувати гривневі. Вартість однієї облігації від там десь біля дев'ятисот гривень і до там, тисяча, здається, сто п'ятдесят, десь так. Ну, біля тисячі, там трохи менше, трохи більше. Першу облігацію я купила за вісімсот дев'яносто сім гривень шістдесят одну копійку. Чому? Чому я вибрала? Я так, я коли купую собі облігації, ну, в інвестиційний портфель, то я зазвичай обираю облігації, які через три місяці закінчується термін облігації. Тобто через три місяці, щоб мені повернули ці кошти. Але якщо немає такої, то я шукаю, яка там найближча, ну, виплата до мене, тобто дивлюсь. Так як в мене всього тисяча, тобто в мене такі обмеження в одну тисячу, то я шукала облігацію, у них там на сайті, ну, досить такий великий перелік облігацій там можна підібрати, він змінюється. Тобто, якщо там ну, заходити періодично, то можна купити щось там цікаве, ну, підібрати. От. Мене цікавила сума менше тисячі, тому що е, загалом там всі були облігації більше тисячі. А так як у мене е, ціль показати, що я купую облігацію на тисячу в місяць, я буду інвестувати в тисячу в облігації, то мені треба було менше тисячі. То я обрала оцю облігацію, в неї е, строк закінчення двадцять шосте травня двадцять сьомого року, е, але це нічого, облігації можна продати раніше, але ми трохи будемо втрачати е, ну, відсоток прибутку. От, ну, але продати її можна, все одно, ну, з плюсом. Значить, які нюанси в нас? Значить, коли я переводила кошти по Айбану, там поповнюється брокерський рахунок в цій групі, то Приват у мене взяв одну гривню за операцію, а через Монобанк, там, якщо велика сума, тобто там ну, більше двадцяти тисяч або більше десяти тисяч один платіж, то там береться нуль цілих п'ять десятих відсотка від суми платежу, тому от на це треба звернути увагу і ну, в рамках, так, так би мовити, до десяти тисяч і до двадцяти в, в місяць. Тобто дивитись, щоб не брали, тоді безкоштовно там виходить сплат, ну, переказ грошей по Айбану. Так, у нас залишились гроші, в наступному місяці ми зможемо купити якусь облігацію вже за тисячу з хвостиком. <laughs> От. І в інвестиційна група «Універ» при купівлі, там неважливо, скільки ви берете облігацій, за операцію купівлі бере одну гривню і за операцію продажу теж буде, ну, як коли будемо продавати, то вони теж візьмуть ще одну гривню. Тобто це треба теж пам'ятати. Ну, мабуть, на тисячі гривень, навіть гривня не такі великі гроші, щоб якось там дуже вплинути на наш інвестиційний прибуток. А коли покуп, ну, купуєш декілька, декілька облігацій, то взагалі воно там, ну, взагалі там ця гривня просто ніщо в порівнянні з нашими інвестиціями. Значить, у нас будуть купони два рази на рік. Ну, я виписала, тому що я так планую рік, ну, от, показати, як буде прибуток наш збільшуватись, да? Взагалі, що ми отримаємо. Значить, дивіться, коли вони пишуть там, пропонують облігації, там пропонуються облігації, пишеться відсоток дохідності, але там відсоток дохідності якось так вони рахують, чи продажу, чи, ну, якось так вони пишуть. Тобто, наприклад, оцієї облігації прибуток записан там, здається, чи сімнадцять і дві десятих, чи сімнадцять і п'ять десятих, не, не пам'ятаю, бо декілька днів тому купувала. Але коли я перерахувала на свої, ну, на свої цифри, да, от дохідність, в мене вийшло шістнадцять з половиною відсотків. Тому дивіться, якщо я, наприклад, ну от ми інвестуємо в облігації і помилились там або думали, там не треба нам ці гроші, вклали їх, купили облігації, поклали на рахунок, а тут проходить декілька днів і виявляється, що нам ці гроші терміново потрібні. Ну, я таку, знаєте, як варіант можливий <laughs> подій розглядаю. Звісно, ми, інвестори, продумуємо, відкладаємо, інвестуємо тільки ті гроші, які нам не знадобляться в найближчим часом. Але тим не менш, ось така виникає, ну, ситуація у нас, і нам треба продати. У облігації є такий момент, що в неї є спред. Тобто ми її купуємо по одній вартості, а продаємо трохи нижча вартість. Тому, якщо ви раптом купили, а тут вам знадобились ці гроші, вам треба її продати, то ви втрачаєте одинадцять гривень п'ятдесят вісім копійок. Це тільки на вартості, це без врахування відсотків, ну, от комісії там банка, якщо у вас банк візьме, або за купівлю-продаж, от ці дві гривні там, тобто не враховано. Тобто, якщо накинути ще відсотки, то зрозуміло, що ви трохи більше <laughs> втратите. Тому пам'ятайте, що в цей інструмент не варто вкладати гроші на один, два, три, там, п'ять днів. Через місяць я Знову буду додавати ще тисячу, і я вам покажу, скільки в нас буде через місяць, ви побачите. Ну, отак от на день-два вносити і забирати – це дуже невигідно, бо ми втрачаємо гроші, якщо ми ну, роздивляємося, ми роздивляємося це як, як, ну, як елемент заробітку. Значить, що, що касаємо облігацій. З прибутку з державних облігацій, ті, які я вам пропоную купувати, тобто військові або державні в гривні, з них податок не утримується. Тому оцей весь дохід, що ми отримуємо, це тільки наш, наш прибуток, він от, налоги не, бер, ну, не, не сплачуються. В декларацію ми вносимо облігації, але не сплачуємо податки. Тому це треба пам'ятати, тому що це дає можливість, ну, більш-менш хоча б там перекривати або там, ну, покривати інфляцію гривні. Тому пам'ятаємо про це. Наступний інструмент – це в нас депозити. Ой, так, депозити у нас гривневі. Депозит я відкрила в Монобанку. Там пропонується або на рік ви вкладаєте і не можете, ну, ні, можна там, здається, ну, коротше, там або дванадцять місяців ви вкладаєте п'ятнадцять відсотків, або ви вкладаєте на три місяці, но без можливості розторгнення договору, там буде теж п'ятнадцять відсотків. Тобто я вкладаю на три місяці, на три місяці завжди. Поясню чому. Тому що якщо я покладу на дванадцять місяців, а мені знадобляться ці гроші, то я втрачу всі відсотки за депозитом. Тобто в мене буде нуль прибутку. І неважливо, вони в мене пролежать там місяць чи одинадцять місяців. А це дуже, ну, як для інвестора, <laughs> сумно. Тому, тому я кладу на три місяці. Далі покажу, ну, наступні місяці буду показувати, як це працює. От, і е, це мені дає можливість збільшити відсоток е, з одного боку і не втратити його на протязі року.
Е, так, і е, треба пам'ятати, що банк з наших прибутків, з депозитів сплачує відсотки. вісімнадцять плюс п'ять відсотків військовий збір. З грудня двадцять четвертого року вже п'ять відсотків військовий збір, тому ми сплачуємо, ну, банк за нас сплачує ці е, податки. Але ми втрачаємо, ну, как би, отримуємо не п'ятнадцять вже, а одинадцять п'ятдесят п'ять відсотків всього е, прибутку на наш депозит чистими. Так, поїхали далі. Так, ну тут, звісно, поки не закінчиться три місяці, у нас прибутку не буде, ну і втрат, ну, нема. Просто заморожені, тисяча гривень заморожена і все. Так, ну а що мені? Щас. Так. Наступний інструмент – це, звісно, долар. Всім відомий. Також на тисячу гривень я купила долари через Монобанк. Там пише начебто без відсотків, але коли я перераховую, то в мене все одно виходить, що якісь там копійки в мене, ну, долар трохи більше, дорожче получає, ну, виходить. Ну, тим, тим не менш, в приваті вони пишуть, що там відсоток є. Ну, не, ну, це вже кожен сам там обирає. Ну, я, я покупаю так, пере, пере, переказом з картки гривневої на валютну картку, просто пере, пере, переказую гроші, все. Е, значить, що ми купили? Купили ми долар. І, а знову ж, якщо раптом нам знадобляться ці гроші, ось я подивіться, з тисячі гривень ми втрачаємо тринадцять гривень тридцять п'ять копійок. Чому? Тому що у нас ми покупаємо дорожче, продаємо дешевше. Тобто є спред на облігаціях, на доларі, на євро. Ну, на цих інструментах у нас є спред. Тобто ми купуємо дорожче, продаємо дешевше. Тому, е, якщо купили і тут же вам знадобились е, гривні, то краще просто залишити гривні на картці, а не купувати долар, а потім через два дні бігти його продавати, тому що ви втрачаєте свої гроші. Так, і наступний інструмент у нас євро. Так як ми е, знаходимося в Єв... ну, близько до Євросоюзу, І е, треба диверсифікувати <laughs> наші інвестиції, а це вже інвестиції, ну, не дуже такі, як би мовити, може, прибуткові, але тим не менш ми намагаємось, навіщо взагалі ми вкладаємо в депозит, в облігації, в долар, в євро? Для того, щоб захистити наші гривні від інфляції, як, як мінімум, да? Від інфляції. Якщо не захистити повністю на сто відсотків, да, то хоча б зменшити, зменшити оці вплив інфляції на наші гривні. Ну і знову ж таки, і для накопичення, звісно, ну, це більш-менш такі достойні інструменти. Значить, що у нас по євро? На євро ми втрачаємо, якщо ну, захочемо продати, десять гривень вісімдесят шість копійок. Тобто, якщо подивитися і порівняти, да, а можна отак долари і євро порівнювати, депозити і облігації, ну, більш-менш порівнювати, то можна що побачити, що якщо ми купили євро і долар, то євро нам здати вигідніше, ніж долар. Ну, раптом нам треба от сьогодні там здати. Тобто це все, знову ж треба дивитись, що нам більш-менш вигідно, а що ні. На валюту, наскільки мені відомо, ну, податків немає, там і в декларацію воно не вноситься. Депозит, я не пам'ятаю насчет депозита, а облігації обов'язково вносяться в декларацію. Е, да, наразі я якраз буду заповнювати декларацію і буду, ну, мабуть, буду показувати, е, ну, от, як заповнювати. І, може, тоді, коли буду заповнювати декларацію, там розповідати, то і за депозит я скажу, треба чи не треба. Ну, тобто, що, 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 там буде видно. Можна подивитись, в мене є за минулий рік відео на каналі, там, де я показую, як заповнювати декларацію. Тому в мене її прийняли, все нормально. <laughs> Тобто, все нормально, можна заповнювати. От, буду в наступному році, от зараз треба сідати, заповнювати теж декларацію, подавати і сплачувати налоги, ну, податки сплачувати нашій державі.
з інвестицій. Так, на цьому все. Е, значить, що я буду е, показувати вам? Через місяць, через місяць я буду знову інвестувати гроші, тисячу гривень в кожен інструмент, і е, через рік ми подивимось, скільки на якому інструменті ми зможемо заробити. Це один е, якби, показник, да, котрий я хочу побачити, мені само, самій цікаво. І е, другий момент, так як я буду вкладати кожен місяць, е, додавати, да, то е, я хочу подивитись, е, який інструмент взагалі на якому е, періоді е, можна використовувати. Тому, я думаю, буде вам теж це цікаво. На цьому я закінчую це відео. Підписуйтесь на канал. Я думаю, вам буде цікаво <laughs> спостерігати за цим експериментом. Ставте лайки, діліться з друзями. Ну і великих вам прибутків. Дякую, що до, до, додивились до кінця це відео. Гарного дня! До побачення!